Нещодавно народні депутати ухвалили у першому читанні документ, норми якого, на перший погляд, здавалися лояльними до хабарників. Це так званий законопроєкт про угоду зі слідством. Його автори, зокрема, пропонують, корупціонери можуть послабити собі покарання і навіть отримати свободу за деяких умов. Але за яких саме? Чому і юристи, і антикорупційні структури вважають цей документ проривним, сучасним та проєвропейським? Тонкощі української та міжнародної юриспруденції вивчав Євген Лесной.
Інституції боротьби з корупцією постійно фіксують кримінальні провадження щодо хабарників, а розгляд кожного, до речі, потребує тривалого часу і чималих грошей від держави.
В середньому розгляд е, складної корупційної справи триває понад п'ять років. Е, і це не з вини слідчого чи прокурора. Очевидно, що це дуже довго і дуже дорого. І не завжди сприяє справедливому притягненню до відповідальності відповідних осіб, справедливому покаранню.
Скільки процесуальних можливостей і ресурсів витрачаються для доказування того чи іншого кримінального правопорушення. От кожен із глядачів може зайти на сайт Вищого антикорупційного суду і подивитися список призначених справ.
Законопроєкт, який ухвалено у першому читанні, має не лише розвантажити роботу НАБУ, САП та Вищого антикорупційного суду, а й підштовхнути здирників до визнання провини.
То суспільство буде бачити, що правопорушники визнають себе винуватими, правоохоронні органи е, укладають з ними угоду, угода затверджується судом, вони сплачують досить великі значні штрафи. І сам факт укладання такої угоди з одного боку буде виконувати функцію превенції, з іншого боку буде економити державні кошти, а зараз це важливо.
Цей інструмент потрібен просто правоохоронним органам, і насправді у е, дуже багатьох державах, цивілізованих державах, цивілізованих правоохоронних органів такий інструмент є.
Простіше кажучи, якщо затриманий на хабарі піде на стовідсоткову співпрацю зі слідством та викриє своїх спільників, тих, хто брав участь в корупційній схемі, зможе пом'якшити покарання або й уникнути в'язниці загалом.
Інструмент угод – це не про те, щоб уникнути покарання. І е, інструмент угоди, він можливий тільки в тому разі, якщо на нього погоджується прокурор, якщо його погоджує, наприклад, для корупційних злочинів, які е, розслідує НАБУ і САП, якщо його погоджує керівник САП, І якщо таку угоду приймає суд.
Це вже була друга спроба ухвалити законопроект, що має відповідати вимогам міжнародних партнерів.
В попередньому законі були е, такі положення, де все ж таки е, людина могла сплатити штраф певний да, державі і не викривати будь-якого злочинця.
Цей законопроект майже повністю влаштовує всіх учасників протидії корупції в Україні.
Новий законопроект дозволить, можли, дасть можливість запропонувати виконавцю злочину, призначити йому менший е, строк ув'язнення в обмін на показання, які він дасть. Що і таким чином е, відчутно більша кількість е, осіб, які є організаторами, вони не зможуть уникнути справедливої, справедливого е, покарання. Ще один аспект, чому важливий цей законопроект, він передбачає можливість призначення додаткового покарання у вигляді штрафу та конфіскації майна.
Цей інструмент надасть змогу вивільнити ресурси органу досудового розслідування, спрямувати їх на розслідування інших кримінальних правопорушень, інших кримінальних проваджень про актуальні корупційні злочини. При цьому слід зазначити, що держава економитиме навіть кошти платників податків, оскільки вони не витрачатимуться на кількарічну тривалу процедуру розслідування, судового розгляду.
Адвокати вважають, закон про угоду зі слідством щодо корупціонерів зробить українське законодавство сучаснішим, бо така угода – світова практика.
Наприклад, у Сполучених Штатах Америки більшість судових вироків, які виносяться судами усіх рівнів, виносяться саме на підставі укладення угод про визнання винуватості. Це і економить процес, і дає людям змогу, визнавши свою провину та відшкодувавши збитки, отримати менше покарання.
Натомість юристи зауважують, розміри штрафу, які мають стягнути з корупціонера винуватця, невеликі.
На прикладах, двадцять мільйонів гривень була найнижча межа штрафу щодо вчинення тяжкого злочину. А в нашому випадку, в новому законопроекті, це всього лиш два мільйона сорок тисяч гривень.
Порівняно з шістьма мільйонами доларів, а саме стільки знайшли у затриманої голови Хмельницької мсек. Це, як то кажуть, смішні гроші. Утім, автори законопроекту вважають, до другого читання всі зауваження врахують.
Це питання ще остається дискусійним, у тому числі, звісно, от такі от випадки стануть таким негарним прикладом, але підтол-, підштовхнуть народних депутатів про збільшення цієї верхньої межі штрафів.
Ухвалення цього закону не лише наближає наше законодавство до європейського, а й надає нам змогу отримати чималі кошти. Євген Лесной, телеканал Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.